А ви знали, що в Україні також можна подивитись на сакуру? Ну, не на цю, не ось цю. Саме так, уявіть собі, ні до якої Японії за цим дивом летіти не треба. Усе є прямо тут, у вас під носом. Ну як під носом? У місті Ужгород. На сьогоднішній день там налічується понад п'ять тисяч сакур, що, як я дізналася з інтернетів, квітнуть з середини квітня і до початку травня. Тож, народе, чекаємо. Але окрім цього, я дізналася ще дещо. Шукаючи сакури в Ужгороді, я випадково натрапила на один крутий український бренд патчів Піко, який має лімітовану колекцію аніме Україна, в якій зараз вийшов дроп Іноске в Ужгороді. Ну і я, як яра фанатка Клинка, або як адаптувала в оф-дубляжі вбивця демонів, вирішила, це доля. Взагалі, як я зрос, у колекції мусять бути двадцять п'ять патчів з різними персонажами у різних містах. Та поки що вона ще поповнюється. Тож, якщо вашого міста або улюбленого персонажа ще немає у наявності, не сумуйте. По-перше, пишіть у коментарі, яке наступне місто і персонажа у ньому ви б хотіли там бачити. По-друге, у Піко є ще безліч різноманітних патчів, як в аніме тематиці, так і не тільки. Ігрова, військова тощо, на будь-який смак. Знаю, у вас виникло питання, Танджіра тут немає, бо його не було у наявності. Такі от справи, підтримуйте українське, а я піду спитаюся у друзів.